Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. одинадцять, сім, п'ять, один, дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят один, шістдесят чотири, двадцять п'ять, сімнадцять, п'ятдесят сім, двадцять дев'ять, п'ятдесят чотири, тридцять чотири, вісімнадцять, п'ятдесят вісім, одинадцять, сорок чотири, сім, п'ятдесят шість, двадцять три, сімдесят, шістдесят три, сорок сім, п'ятнадцять, сімдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот сороковий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, два, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, два, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!